Смотрящий за Закарпаттям Джанні Олександр Шавров. А ви думали, що смотрящі закінчилися? А ви поцікавтеся в правоохоронців, як скільки запитів було написано від мене по Олександру Шаврову. Але зараз хто прийшов? Армен Саргасян прийшов. Він, використавши всі комунікації, контакти, кримінальні контакти Джані, він зайшов на ринок, але, ще раз кажу, цей ринок зробив ще цинічнішим, ще більш безпрецедентним. Тобто трафік іде на 14 років, 16, щоб ви розуміли, 18 їх залишають. Кол-центри йдуть скеровані, власне, на українців. Нагадаю, хто не в темі, лише долучився. Саргасян Армен – це людина, котра взяла бійців ММА, бійців з боротьби і приїхала з Харківщини, аби покривати злочини Мірзабекова Армена. Мірзабеков Армен – це не кримінальний авторитет, це воєнком ТЦК Ужгорода, полковник. І, власне, Саргасян залякав Мірзабекова, залякав воєнкома Закарпаття і вчинив, на мою думку, з воєнкоматів кримінальний бізнес, котрий він використовує для перекриття трафіку на схід України, центр і захід України, котрий він використовує для прикриття вирішення власних справ кол-центрів. До правоохоронців, щоб ви не сиділи даремно. Завтра я розміщу, розповім адреси кол-центрів, котрі чинять шкоду безпосередньо українцям, дурять військових, старших людей, українців. Вони знаходяться у Закарпатті. Їх покриває безпосередньо Армен Саргасян. Це кол-центри Армена Саргасяна. Я дуже хочу вірити, що ви не були під Джанні, що ви не є під Саргасяном, і після того, як я розміщу чіткі адреси, ви будете трактувати моє повідомлення як повідомлення про злочин, внесете його і позатримуєте не лише виконавців і адміністраторів, а позатримуєте організаторів. Армен Саргасян, його бійці кримінальні, воєнком Ужгорода, воєнком Закарпаття, як єдина організована злочинна група повинні опинитися в ізоляторі тимчасового тримання. У мене будуть далі більші розкриття про Закарпаття. Доєднуйтесь, долучайтесь, пишіть на Закарпатті, на Львівщині, у Чернівцях, в Україні. Давайте разом припинимо мовчати, наведемо лад.